Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
НАБУ і САП вчора провели обшуки у офісі однієї з українських партій, яка представлена в парламенті. Медіа українські відразу ж таки з'ясували, що йде мова про офіс партії «Батьківщина», але офіційно НАБУ повідомляло просто про обшуки в керівника однієї з депутатських фракцій Верховної Ради, якого викрили на пропозиції неправомірної вигоди низці народних депутатів, що належать до фракцій, неочолювальних цією особою, за голосування за або проти конкретних законопроєктів. Отже, йде мова про, по суті, роздачу хабарів за голосування в певних ключових там чутливих питаннях у парламенті. За версією антикорупційних органів, от певний політик пропонував депутатам от гроші, хабарі за голосування за або проти певних законопроєктів. Ну, імені ми не побачили в офіційних прес-релізах САП і НАБУ, про кого йде мова, але джерела «Української правди», Української служби BBC, Суспільного, інших українських медіа вчора написали, що йде мова саме про лідера партії «Батьківщина» Юлію Тимошенко. Немов би це в неї були ці обшуки, в їхньому офісі «Батьківщини» були ці обшуки. Сама Тимошенко, члени партії «Батьківщина» інформацію не коментували наразі. Станом до вчорашнього пізнього вечора таких коментарів не було, немає їх і на цю хвилину. Обшуки відбувалися ввечері 13 січня в офісі «Батьківщини» в Києві, як повідомляють журналісти «Української правди». Також деякі медіа стверджують, що в цій справі проходить і голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Проходить в якості кого не уточнено, підозрюваного потенційного, так, поки підозри ще не вручено, тому можемо лише про гіпотетичну таку можливість говорити, чи в якості свідка Арахамія там проходить. Це цікаве питання наразі. Ну і знаємо, що фракція Юлії Тимошенко в липні 25-го року майже в повному складі голосувала за законопроєкт про ліквідацію незалежності НАБУ і САП, ініційований Банковою. І в цьому сенсі «Батьківщина» виступала, скажімо так, із групою Андрія Єрмака, голови Офісу президента, одним фронтом, ну, по суті, в одному ритмі вони рухалися, в одному напрямку. Ну і також Тимошенко особисто заявляла, що це важлива справа обмежити повноваження НАБУ і САП, оскільки вони є елементами зовнішнього управління в країні. Це, по суті, цитата із виступів Тимошенко. Вона вважала, що такі антикорупційні органи зазіхають на державний суверенітет і закликала всіх голосувати <clears throat> за, по суті, ліквідацію незалежності антикорупційного бюро і антикорупційної прокуратури.
Ну і також Тимошенко була однією з небагатьох депутатів, які не голосували за відновлення повноважень антикорупційних органів, коли, по суті, із Банкової від президента пішов уже сигнал, що потрібно ситуацію відіграти назад, і президент подав відповідний законопроект у парламент. Тимошенко цієї ідеї не підтримала. Чекаємо на розвиток ситуації, на деталі у цій справі, які з'являться вже, очевидно, сьогодні у більшій кількості. Але бачимо, що серйозні проблеми, очевидно, чекають Юлію Тимошенко безпосередньо і її політичну силу. В Києві майже 500 будинків залишалося без тепла станом на вчорашній вечір. Ситуація зі світлом теж була надзвичайно складною, як її характеризував міський голова Києва Віталій Кличко. Кличко повідомив, що столичні комунальники продовжують відновлювати пошкоджену атаками РФ інфраструктуру, але ситуація з енергопостачанням залишається надзвичайно складною. Бачимо, власне, кадри роботи комунальників, всіх екстрених служб і міського голову на вулицях Києва. Власне, робота не припинялася ані на хвилину. 24/7 працювали усі служби для того, аби відновити і тепло, і водопостачання, і світло, електроенергію киянам. От 500 багатоповерхівок залишалися ще вчора без теплопостачання. Зрештою, маємо пряму мову міського голови Києва Віталія Кличка. Можемо послухати його коментарі з цього приводу.
Четверта магістраль, яка заживлює ТРМК-1, ТРМК-2, діаметр 800. До ранку, я надіюся, дамо тепло людям. Хочу подякувати нашим комунальникам, які вдень і вночі роблять все для того, щоб відновити теплопостачання. Складна ситуація, екстремально холодно на вулиці, але хлопці працюють. Дякую.
Ситуація справді екстремальна в Києві, адже за сильних зимових морозів росіяни посилюють атаки і обстріли. І от сьогодні зранку ця атака російська нова відбувається по Києву, хоча складно її навіть новою назвати, оскільки безперервно, по суті, ці хвилі ударів повітряних накочуються на столицю, на київський регіон, на Київщину загалом. І таких хвиль шахедів, ну, вже за останні дні фактично і порахувати годі, оскільки одна така атака змінюється іншою. От, а зараз бачимо, ворог застосував навіть реактивні шахеди для того, аби бити по столиці. Будемо відстежувати усі повідомлення із останніх, власне, повідомлень київської влади. Віталія Кличка, зокрема, відомо, що в районі Осокорків працює Система протиповітряної оборони там збивають ворожі шахеди. І атака росіян продовжується по столиці. Як вже було сказано, на Оболоні зафіксовано влучання ворожого безпілотника в житлову 16-поверхівку. Приблизно на рівні 8-го поверху дрон влучив у будинок і зайнялася квартира, зайнялося помешкання. Сподіваємося, що люди не постраждали і закликають мешканців Києва перебувати в безпечних місцях, в укриттях, оскільки загроза не минула, а продовжується. Тепер про атаки по Росії скажемо, ту інформацію озвучимо, яка відома станом на сьогоднішній ранок. Безпілотники атакували Ростовську область, зокрема один із заводів важливих для росіян, який розташований безпосередньо в місті Ростові. Ми бачимо також роботу ППО російської над Ростовом, збиття різноманітних цілей у повітрі було зафіксоване. Були також зафіксовані і влучання у житлові будинки, ну і падіння ракет ППО безпосередньо на місто. Ну, ми бачимо, що по такій параболі ракети опускаються на місто і були безпосередньо і зафіксовані падіння таких ракет на житлові квартали Ростова. Губернатор Ростовської області Слюсар заявив, що справді регіон атакували безпілотники і атаку відбивали не лише у Ростові, а загалом в 10 містах і районах області. Це також Новочеркаськ, Волгодонськ та інші населені пункти. На території одного з промислових об'єктів в Ростові, за словами цього ж таки губернатора, спалахнула пожежа. Чиновник також додав, що є 14 поранених і один загиблий серед місцевого населення, але додамо, що справді ураження таких будинків житлових могло стати наслідком невдалої роботи місцевої системи протиповітряної оборони, адже зафіксовано падіння уламків на будинки, ну і в кількох квартирах, багатоповерхівках виникли займання. Це усе кадри із Ростова. Ми зараз спостерігаємо. В західній частині міста Ростова спалахнула пожежа на території промоб'єкту. І, як повідомляє Астра та інші російські медіа, були уражені резервуари нафтопродуктів на території заводу «Емпілс», який, ймовірно, і був ціллю нальоту і ударів безпілотників. Російське міністерство так званої оборони повідомило, що засоби ППО їхні перехопили і знищили загалом 48 українських безпілотників. Ну, от бачимо, як вони перехопили і знищили, зокрема на цьому фото, коли палає квартира, помешкання у висотці у Ростові. 25 дронів – це саме Ростовська область, саме там їх перехоплювали росіяни в значній кількості. 13 – Ставропольський край, 5 – Брянська область, також Білгородська, Курська згадується і окупований росіянами Крим так само є у списку. Тут, власне, його на цьому скріншоті немає, ані є, власне, Республіка Крим, як пишуть росіяни.
Ну, це український Крим, окупований росіянами, 3 безпілотники там було зафіксовано в небі. Ну, зрештою, ці дані нам більше говорять про географію ударів, а не про достеменну кількість дронів, безпілотників, які були задіяні в ході цих атак. Якщо ж говорити про фронт, то проєкт Deep State повідомив за минулу добу, що просування росіян було зафіксовано у двох регіонах, в двох областях, де проходить лінія бойового зіткнення. Йде мова про Харківщину і Запорізьку область. В Харківській області росіяни мали просування в районі села Лозова, це неподалік Борової, на схід від річки Оскіл, де ворог намагається тиснути в напрямку вже згаданої водойми, згаданої річки, намагаючись скоротити українські плацдарми за річкою Оскіл і, власне, також тиснути на Лиманський напрямок і на Куп'янський, оскільки Борова знаходиться між цими двома районами оборони і ведення бойових дій. Просування невелике, тактичне, відносно незначне, але все ж воно є і воно відзначено на мапі Deep State було за минулу добу. Власне, також поруч триває оборона Куп'янська, і наші війська там нещодавно у центральній частині міста встановили український прапор і продовжують зачистку Куп'янська. Ворог вже не полишає спроби підійти якнайближче до міста і пробитися до своїх оточених груп піхоти в Куп'янську, яку і зачищають українські військові. Окрім Харківської області, росіяни мали просування в районі міста Степногірська на Запорізькому напрямку і в самому населеному пункті Степногірськ, який знаходиться за кількадесят кілометрів на південь від Запоріжжя. Там росіяни теж намагаються дістатися якомога ближче до району обласного центру, але дійшли вони до річки Конка і форсувати наразі не спроможні росіяни, однак докладають таких зусиль. Тобто, незважаючи на морози і снігопади, продовжуються бойові дії фактично від Харківщини активні до Запорізької області. Ну і не забуваємо про окремі райони Сумської області, де пролягає фронт і де ворог так само активний. Ну а зараз повернемося до питань, власне кажучи, енергетики, стійкості нашої енергетики, системи теплопостачання в Києві, які перебувають під значним тиском і ударами ворога. І, власне, як забезпечити цю стійкість енергетики, яка ситуація наразі в столиці, в інших українських містах. Цю ситуацію обговорюємо далі. Ці питання обговорюємо і з нашим гостем Геннадієм Рябцев, експерт з питань енергетики, до нас приєднується. Пане Геннадію, радий вас вітати сьогодні зранку в етері 24 каналу. Дякую, що знайшли час і можливість поспілкуватися з нами.
Вітаю вас.
Отже, моє перше питання буде, таке загальне і оглядове. От від тієї інформації, відштовхуючись, яку ми отримуємо від Київської міської влади, від Київської адміністрації військової міста, що можна сказати про, скажімо так, темпи відновлення і реагування на ті проблеми і виклики, які з'явилися внаслідок російських обстрілів і ударів? Значна частина багатоквартирних будинків все ще залишається без тепла. Міська влада сигналізує, що робота ведеться без зупинки, фактично 24/7, аби зберегти стійкість в теплопостачанні. Погодні умови ми знаємо самі які. Як ситуацію можна охарактеризувати? Кризову, катастрофічну, чи ми рухаємося до певного відновлення стійкості?
Ну, по-перше, стійкість втрачено не було, але до відновлення ми рухаємося. Тобто фіксується позитивна динаміка. Так, не так все швидко відбувається, як хотілося б, особливо тим мешканцям понад 4 сотень багатоквартирних будинків, в яких ще немає тепла, не кажучи про там електричну енергію чи гарячу воду. Але якщо порівнювати з 6 тисячами багатоквартирних будинків, які були знеструмлені, в яких не було ані води, ані опалення, то прогрес є.